Пісенний марафон з нагоди чотирьох свят, які випадають на чотирнадцяте жовтня, розпочато. Зараз до вашої уваги пісня «Йшли селом партизани» від працівників Народного дому із селища міського типу Лопатин. Увага на екран.
Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм же не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм же не було дороги назад, бо дорога назад то не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. І не всі повернулись із бою додому, і не всіх дочекалася рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля.